Це був звичайний день. Річард приймав ванну, коли його дружина Діна, фліртуючи, запропонувала йому зіграти у невелику гру. Вона хотіла зв'язати його та зробити з ним дещо. Чоловік був здивований. За весь час їхнього подружнього життя вони такого ще не практикували, але був не проти експерименту. Він кохав цю жінку та не мав причин не довіряти їй. Діна зв'язала йому руки за спиною за допомогою шкіряного ременя. Потім допомогла чоловіку лягти на підлогу обличчям догори і знерухомила щиколотки клейкою стрічкою. Після цього сказала, що йому не слід бачити, що вона робитиме, і накрила його обличчя рушником. Попросила почекати і пішла в спальню. В цей момент Річард був заінтригований та все ж почувався досить ніяково. Він відчув, що руки за спиною були зв'язані не дуже міцно, тому зміг вивільнитися, але продовжував лежати, як і раніше. Зі спальні доносився легкий шурхіт, і вже незабаром він почув, як дружина повернулась. Наступне, що Річард запам'ятав, це неймовірний біль від удару по голові. Весь світ перевернувся догори дригом. Кров заливала очі. Рушник злетів, і чоловік побачив Діну з бейсбольною биткою в руках. В її очах не було і краплі жалю. Вона знову вдарила чоловіка, а потім штрикнула ножем в плече. Річард явно не очікував, що рольові ігри будуть настільки жорсткі. Він почав борсатись, намагаючись захиститись. Чоловік розумів, що не переживе ще кількох ударів. Підлога стала слизькою від крові, що набігла з рани, і Річарду вдалося збити жінку з ніг. Ніж відлетів убік, і дружина потяглася до нього. Тоді чоловік поклав їй руку на обличчя та притиснув пальцями очі і сказав, що дає їй вибір: або вона перестає тягнутися до ножа, або він позбавить її зору. Тільки після цього жінка перестала пручатися, розплакалась і сказала, що все було брехнею, і що вона витратила всі його гроші. Річард був спантеличений. Він все ще не міг повірити в те, що сталося. Дружина без видимих причин перетворилася на монстра і щойно відчайдушно намагалася позбавити його життя. Але чому? Яка брехня? І до чого тут гроші? Його думки поверталися назад до самого початку, в пошуках відповідей на ці питання. Річард познайомився з Діною 15 місяців тому через оголошення, яке вона залишила в газеті. Він подзвонив їй і сказав, що є тим, кого вона шукає.
Вже незабаром вони зустрілись. Комунікабельна жінка була як ковток свіжого повітря після попередніх стосунків. Їй подобалися всі його захоплення, такі як риболовля та судноплавство. Також вона підтримала його давню мрію стати капітаном риболовного судна. Їм було дуже добре разом, і через деякий час пара побралась. Після цього Діна відкрила йому секрет, що нещодавно їй дуже пощастило, і вона виграла 300 тисяч фунтів стерлінгів. Вона хотіла розказати йому про це після одруження, аби бути впевненою, що він зробив їй пропозицію не через гроші. Але тепер, коли вона знає, що їхній шлюб побудований на коханні, то може поділитися цією інформацією. Та були й погані новини. Жінка зізналася, що хвора на рак, і, на жаль, справи кепські. Через деякий час її не стане, і з цим не можна було нічого зробити. Тож треба цінувати кожну хвилину і не відкладати на майбутнє здійснення своїх мрій. Діна заохотила чоловіка пройти курси і отримати ліцензію капітана, щоб згодом переїхати до Флориди, де вони зможуть придбати будинок, човен і жити в своє задоволення. Чоловік звільнився з роботи, вийшов на пенсію та отримав солідне фінансове забезпечення. Вони саме готувалися до переїзду, коли Діна раптом озвіріла і вчинила замах на його життя. Після інциденту жінка подзвонила своїм батькам, щоб ті забрали її, а Річард залишився вдома, надто збентежений тим, що сталося, і намагався зібрати свій світ по частинам. Аж поки ранком наступного дня хтось не постукав у двері. Там стояв чоловік в костюмі, який хотів поговорити з Діною з приводу продажу будинку. І в цей момент Річард зрозумів план дружини. Вона хотіла забити його биткою, продати будинок і втекти світ за очі. Ніхто б не шукав його, бо всі б думали, що він переїхав у Флориду. Також набув нового сенсу ще один епізод, який стався нещодавно. В пари була німецька вівчарка на ім'я Оді, і одного разу Діні стало цікаво, як поводитиметься собака, якщо на Річарда хтось нападе. Вони домовилися розіграти сценку, начебто вона хоче зашкодити чоловіку, і Оді кинулася його захищати. В день справжнього нападу жінка зачинила собаку в іншій кімнаті, щоб не заважала. Він почувався зрадженим і тільки зараз вирішив зателефонувати до поліції і розповісти, що сталося. Однак Діна мала свою версію подій. Вона зізналася, що дійсно вдарила чоловіка, але зробила це з метою самозахисту. Жінка стверджувала, що після того, як Річард дізнався про її надмірні витрати спільних грошей, то ледь не збожеволів.
Він почав кричати і кинувся на неї з ножем. Вона відбивалася від нього, а потім втекла і поїхала до батьків, поки той не охолоне. Іронія полягала в тому, що на суді присяжні повірили версії жінки та виправдали її, а Річард в очах суспільства постав як злочинець. Чоловік не міг повірити в те, що відбувається, і був спустошений. Однак для Діни цей інцидент таки мав наслідки, адже вона привернула увагу поліції. Знову. Виявляється, Річард був не першим чоловіком, з яким Діна уклала шлюб, і навіть не другим. Що, втім, не є злочином, але її попередній чоловік Джуліан Веб помер при загадкових обставинах. А тут і наступний заявляє про те, що дружина намагалася забрати його життя. 2 листопада 1991 року Діна вийшла заміж за Джуліана Веба. Очевидці казали, що ці стосунки розвивалися напрочуд стрімко, і від першої зустрічі до шлюбу пройшло всього півроку. Джуліан був редактором місцевої газети West Sussex Gazette і навіть публікував світлини Діни як моделі на сторінках цього видання. Теж захоплювався риболовлею, а ще займався бодібілдингом. Любив тримати себе в гарній фізичній формі. Цьому чоловіку жінка теж розказала про свою хворобу, через яку часто почувала себе погано і була вимушена залишатися вдома. За словами Діни, через це її звільнили з фірми, де вона працювала, адже вони не хотіли тримати в штаті людину, що не може виконувати свої службові обов'язки. На перший погляд здавалося, що в цій сім'ї мир та злагода. Проте сусіди неодноразово помічали, як незадовго до того, як Джуліан приходив додому на обід, з будинку виходили якісь чоловіки. Щоразу різні. Та й ситуація зі звільненням з роботи виявилася не такою простою. Насправді проти Діни було висунуто звинувачення про крадіжку 26 тисяч фунтів стерлінгів, які вона списала з рахунків фірми. На свій захист жінка розповіла, що до цього її змусив перший чоловік Лі Ваєт. Начебто він разом зі спільницею на ім'я Кетрін повернувся в місто і змусив її це зробити. Могло здатися, що це вигадки, але жінка пред'явила слідчим листи, а також запис телефонної розмови з його погрозами. Також вона вже зверталася до копів з проханням захистити її від його домагань. Вона розповідала, як Лі приходив до неї в будинок і вступав з нею в інтимний зв'язок проти її волі. Жінка показувала рани від недопалків сигарет, які він тушив об неї, а також сліди від порізів ножем. Взявши ці свідчення, копи залишили жінку в спокої і почали шукати Лі Ваєта. Пройшло 8 місяців з моменту одруження. 30 червня мати Джуліана Веба подзвонила сину, аби привітати його з днем народження.
Але слухавку взяла Діна. Вона сказала, що чоловік трохи занедужав і спить, бо перебрав після нещодавньої вечірки і не може підійти до телефону, але пообіцяла передати побажання. В той день ніхто з рідних, друзів та колег так і не зміг напряму поговорити з Джуліаном. Діна приймала привітання, дякувала та казала, що обов'язково все передасть. Але посеред ночі вона прийшла до сусідів і стала дзвонити в двері. Жінка була налякана і розгублена. Вона просила їхньої допомоги і казала, що хвилюється, бо не може розбудити чоловіка. І він, схоже, не дихає. Сусіди викликали швидку. Коли лікарі прибули, то не виявили в того ознак життя. Вони намагалися реанімувати Джуліана, але кардіомонітор так і не зафіксував жодної активності серця. Діну втішали і розпитували, як це сталося. Вона розповіла, як кілька днів тому він прихворів, казав, що це, певно, грип, прийняв якісь ліки та пішов у ліжко. Медики констатували смерть Джуліана Веба. Це сталося в його 31-й день народження. Причиною визнали передозування антидепресантами та аспірином. Причому це були ліки Діни. Вона казала, що тримала їх в шухляді на кухні, і чоловік сам взяв їх. Обстеження тіла не могло підтвердити чи спростувати цю заяву. Цей випадок не вважали підозрілим, тому справу закрили. Дружина хотіла кремувати тіло Джуліана, але його мати стала на заваді і наполягла, щоб він був похований. Свідки стверджували, що на похороні Діна не була дуже засмученою. Загалом її вигляд був досить дивним. Так, вона прийшла на церемонію в чорному, але це була шкіряна міні-юбка та блузка, що майже нічого не прикривала. Досить незвичний вибір для жінки в траурі. Один з колег Джуліана згадує, які гарні вінки з квітів принесли його друзі та сім'я, і як сильно на їхньому фоні виділявся букет від Діни. Він виглядав так, наче його недбало зібрали з квітів, назбираних в різних кутках цвинтаря, і замотали в кондитерський папір. Під час відспівування вона сиділа з абсолютно беземоційним виразом обличчя, окремо від всіх інших. Та кожен переживає горе по-різному, і хоч це й могло виглядати дивно, та все ж цього було недостатньо, аби звинувачувати жінку в чомусь. Хоча один момент міг виглядати як мотив. Невдовзі після похорону Діна з'явилася біля редакції газети, в якій працював Джуліан. Коли вона спілкувалася з його керівництвом, то плакала, згадуючи про чоловіка. Але про страхову виплату запитала чітко і спокійно, по-діловому. Звичайно, як вдова вона мала повне право на ці гроші, та все ж керівництво звернуло увагу на цей різкий емоційний перехід.
Діна залишилася без чоловіка, але ніколи не була сама. Сусіди бачили різних чоловіків, що приїжджали до неї додому. Щоразу різні автомобілі були припарковані під її будинком. Одні затримувалися в неї на декілька днів, інші – довше. Невідомо, що вони робили за зачиненими дверима. Напевно, чай пили з печивом. Одного дня її гостем став Роберт Вейт, колега Діни, якого вона запросила до себе на вечерю. Він згадує той візит. Коли вона відкрила двері, то без тіні усмішки сказала, що рада його бачити. Втім, вони добре провели час, слово за слово, і вони пішли до спальні. Роберт став частіше її відвідувати. Одного разу мова зайшла про її колишнього чоловіка Джуліана і про те, як він помер. Цього разу Діна сказала, що він займався силовими тренуваннями та приймав надто велику дозу стероїдів. Врешті це підкосило його здоров'я і привело до трагічного кінця. А також, між іншим, сказала, що відвідує променеву терапію, натякаючи, що має онкологічну хворобу. Роберт, як порядна та добра людина, вирішив надати їй всю необхідну підтримку. Так одного разу він повіз її до Флориди, бо знав, що це улюблене місце Діни, і там вона почуватиметься краще. Роберт вважав, що їй залишилося жити всього кілька місяців, і хотів зробити їх якомога приємнішими. Там вони гуляли, відвідували різні кафе, відпочивали в мотелі. Одного разу він прокинувся, наче від сильного удару. Його сон був дуже глибоким, і чоловік почувався дивно. Згодом він зрозумів, що абсолютно не пам'ятає, як пройшов один із днів їхнього перебування у Флориді, наче він повністю втратив його. Роберт питав про це у Діни, та вона лише відмахнулася, а згодом взагалі поїхала від нього, сказавши, що має виступити в суді у справі проти мафії у Нью-Йорку. Вона дійсно мала з'явитися в суді, але в Британії, і в ролі підсудної по справі викрадення тих самих 26 тисяч фунтів стерлінгів. Роберт тим часом виявив, що не має жодного цента ні готівкою, ні на картці. Він не міг придбати квиток додому і навіть купити собі поїсти. Він був дуже голодний. В такому безвихідному стані він звернувся до поліції. Там його нагодували, зняли відбитки пальців та депортували додому. Повернувшись, Роберт хотів поговорити з Діною і дізнатися, де його речі та як зникли гроші. Тоді він дізнався, що жінку засудили за крадіжку значно більшої суми, ніж та, що вона забрала в нього. Вона мала провести за ґратами 18 місяців.
Хоч Діна і виправдовувалася, що все це витівки її першого чоловіка Лі Ваєта та його спільниці Кетрін Дюк, все ж слідчі з'ясували, що це виключно справа рук самої Діни. Міфічна спільниця існувала лише на папері. Діна сама створила рахунок на це ім'я і перераховувала туди кошти, начебто під тиском від колишнього. Копи подали його в розшук. Але знайти Лі було нелегко. Чоловік дійсно переховувався і майстерно замітав сліди. Невже він таки був заодно з Діною і допомагав у її темних справах? Щоб зрозуміти, чому навколо цієї жінки постійно відбуваються дивні речі, поліція дослідила її минуле. Дівоче прізвище Діни – Холмс. Вона народилася в родині з достатком нижчим за середній. Закінчила 10 класів школи та почала працювати у місцевому відділенні будівельного товариства. Саме в цей період вона познайомилася з Лі Ваєтом, своїм майбутнім першим чоловіком. Це було побачення наосліп. Вони одразу знайшли спільну мову. Їм було добре та весело разом. Згодом вони одружилися, і в них з'явився син. Пара оселилася в невеличкому, але затишному селі Сусекс. Це маленька дружня громада, де всі знали одне одного. Комфортне місце для щасливого життя. Діна знайшла роботу у будівельному товаристві в сусідньому Арунделі. Сусіди помітили, що Лі тримався трохи осторонь. Він, звичайно, вітався з людьми і спілкувався з ними, але ніколи не залишався надто довго, аби завести з кимось товариські стосунки. Ніхто з місцевих не міг сказати, що знав його добре. Він то з'являвся в полі зору, то зникав на кілька днів чи тижнів. Через деякий час він наче зовсім розчинився. Діна нічого не розказувала з цього приводу, а невдовзі в її житті з'явився новий чоловік, той самий Джуліан Веб. Сусіди були дуже здивовані, коли дізналися, що Діна знову виходить заміж, бо ще нещодавно цими вулицями ходив інший її чоловік, і ніхто не знав, куди він зник. А поки сусіди спостерігали за подіями, що розгорталися, за 300 миль від них на морському курорті Корнуол-Нукі з'явився чоловік, що назвався Коліном Мітчеллом. Він просто ходив та шукав роботу і врешті влаштувався працювати в парку атракціонів. В цьому не було нічого дивного, досить часто туди приїжджали люди, щоб підзаробити трохи грошей, поки тривав туристичний сезон. Колеги згадують Коліна як спокійного та легкого в спілкуванні. Він кілька разів ходив з іншими посидіти в барі, був надійним та не створював проблем. Крім роботи, він знайшов тимчасове житло і платив за нього із зароблених грошей. Проте, схоже, чоловік трохи не дочував, бо коли його звали по імені, він не реагував. Але на атракціонах завжди людно і шумно, тож воно й не дивно. Та насправді він не відгукувався на Коліна Мітчелла, бо це було вигадане ім'я. А справжнім було Лі Ваєт. І чоловік переховувався від мафії, що полювала за ним.
Коли вони з Діною одружилися, то вирішили заснувати маленьку сімейну справу. Вони хотіли відкрити магазин м'яких іграшок. Вирішили, що Лі буде продавцем, а Діна стане швачкою. Вони створили багато іграшок, однак найкращою з них був милий лепрекон на ім'я Шон. Одного разу Діна зустріла представника Дісней, якому настільки сподобалася ця іграшка, що він захотів придбати права на її використання студією. І це була чудова нагода. Однак згодом Діна сказала, що про цю домовленість дізналася місцева мафія, яка хоче свою частку від прибутку. І хоч угода так і не була підписана, вони вимагали гроші, інакше погрожували прикінчити Діну та їхнього сина. Дружина переконала чоловіка, що найкращим рішенням буде, якщо він змінить свою особу та переїде якнайдалі. Так Лі перетворився на Коліна Мітчелла. Він продовжував турбуватися про свою сім'ю і переводив гроші на рахунок Діни. Врешті поліція таки знайшла втікача та відправила на допит. Копам було дуже цікаво, навіщо він переслідував Діну, писав їй листи з погрозами, здійснював наругу та разом зі спільницею Кетрін примусив її викрасти з рахунків фірми 26 тисяч фунтів. Однак з'ясувалося, що ці листи він писав під диктовку Діни, а телефонні розмови вони зачитували по сценарію, який вона для нього підготувала. Чоловік вважав, що таким чином захищає сім'ю від мафії. Лі не знав, що ніякого контракту з Діснеєм не було і що за ним ніхто не полює. Також для Лі стало б сюрпризом, що його гроші пішли в тому числі на фінансування нового весілля його дружини. Проте, знаючи, яка доля спіткала другого чоловіка, йому ще пощастило. Поки поліція полювала на Лі Ваята, з'явилася важлива інформація про обставини таємничої смерті Джуліана Веба. Прямих ознак того, що Діна причетна до його смерті, не було, і навіть ексгумація тіла та повторне вивчення тканин не дали нових доказів. Проте слідчі помітили, що жінка досить непослідовна в своїх свідченнях. На допиті вона казала, що чоловік помер від передозування ліками. Сусідам розповідала, що причиною є депресія, і Джуліан хотів піти з життя добровільно. Деякі чули, як жінка казала про передозування стероїдами. Загалом вона привела 9 різних версій. То що ж було насправді? Один із сусідів стверджував, що чув, як за кілька днів до інциденту подружжя голосно сварилося через гроші. Мовляв, Діна жила на широку ногу і витрачала більше, ніж вони могли собі дозволити. А друг Джуліана, який спілкувався з вдовою, пригадав, що Діна розповідала, як незадовго до його смерті нагодувала чоловіка його улюбленою стравою – гострим карі. Пазл почав складатися.
Після того, як чоловік дізнався про її витрати, Діна вирішила позбутися від нього, підсипавши отруту в його їжу. А щоб він не відчув дивного присмаку, подати вирішила гострий карі, який своїм насиченим смаком міг замаскувати будь-що. Незабаром чоловіку стало зле, але організм все ще тримався і намагався впоратися з отрутою. Так Джуліан провів весь свій день народження в ліжку, а Діна приносила йому чергову дозу отрути, паралельно відповідаючи на телефонні дзвінки колег та друзів, які хотіли привітати його зі святом. Тільки коли на наступний день чоловік перестав дихати, жінка пішла до сусідів, благаючи про допомогу, а згодом з'явилася на порозі редакції, щоб отримати страховку. Враховуючи всі отримані свідчення, наявність мотиву та багату шахрайську біографію, Діну засудили до довічного ув'язнення у 2003 році. Проте жінка мала право на умовно дострокове звільнення і вийшла на волю у 2019 році. Річард Томпсон вважає, що випускати її було помилкою, адже вона холоднокровна та не відчуває жалю. Комісія по умовно-достроковому звільненню вважає, що Діна виправилася та відбула своє покарання. Але, як ми знаємо, вона все життя носила маски і майстерно дурила інших людей. Невже вона не могла зробити це ще раз? Отримати ранній доступ до нових відео та дивитися версії без цензури ви можете, оформивши спонсорство на Ютубі або підписавшись на наш BuyMeACoffee.